Так, сьогодні коментар буде на тему Ісуса в Назареті. Євангеліє від Луки, 4 глава, 22-30. Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його. І говорили, чи ж він не син Йосифа? А він казав їм, ви, певно, скажете мені цю проповідку, лікарю, вилікуй себе сам. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, на твоїй батьківщині. Він же додав, істинно кажу вам, ніякого пророка не приймає добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Ілії, як закрилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілія, тільки в Сарепту, що в краю Сидонськім, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Намана. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудовано їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі. Коментарі отців церкви. Лука 4:22. Люди відкидають Ісуса. Назарет відкидає Ісуса як сина Йосифа, Кирил Олександрійський. Оскільки вони не зрозуміли Христа, котрий був помазаний і посланий Богом, хто був творцем таких чудесних діянь, вони повернулися за свої звичайні шляхи і говорили пустопорожні дурні речі про нього. Вони дивувалися зі слів благодаті, як він говорив, але вони потрактували ці слова як даремні. Вони сказали, хіба це не син Йосифа? Але яким чином це применшує славу Творця чудес? Що заважало їм одночасно шанувати та захоплюватися ним, хоч він, як вважалося, начебто був сином Йосифа? Чи ви не бачите чудес? Сатана впав, табуни демонів переможені, безліч людей зцілюється від різноманітних недуг. Ви поклоняєтесь благодаті, яка є в його науці. Чи думаєте ви про нього легковажно, подібно до цих юдеїв, тому що, на вашу думку, Йосиф був його батьком? Який абсурд, істинно сказано про них. Почуй же, отце ти, народ небезумний і безсердний, який має очі і не бачить, має вуха і не чує.
Ісус говорить про його відкинення його людьми. Назарет відкидає Ісуса через заздрість. Амвросій Медіоланський. Спаситель умисно пояснює, чому не зміг здійснити чудес у своєму власному краї, тому що хотів застерегти будь-кого від того, щоби думати, ніби ми повинні недооцінювати любов до нашого краю. Той, хто любив усіх, не міг не любити своїх земляків. Але ті, хто заздрять його країні, позбавляють себе любові, бо любов не заздрить, любов не величається, не надимається. Коринтяни 1, 13:4. Але його країна не позбавлена благословення, адже чи не величніше чудо, що Христос народився там. Тож ви бачите, що якої міри заздрість приносить зло. Його країна стає недостойною через заздрість. Країна, в якій він був жителем, достойна, щоб там народився Син Божий. Амвросій Медійський, пояснення Євангелія від Луки 4:47. У своєму вигнанні Ісус сповняє пророчі вірші Кирила Олександрійський. Ісус викрив їх, коли вони питали так по-дурному, чи це не син Йосифа, правдячи далі до цілі свого повчання. Він каже: по правді кажу вам, жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Так як я згадав, деякі євреї підтвердили, що пророцтва про Христа збулися на святих пророках або на їхніх власних видатних мужах. Для їхнього ж добра він відвертає їх від такого припущення. Він сказав, що Ілія був посланий до самотньої вдови і що пророк Єлисей не зміг нікого зцілити, окрім Наємана, сиріянина. Цим він має на увазі церкву язичників, котра мала тепер прийняти його і вилікуватися від своєї прокази через те, що Ізраїль залишився нерозкаяним. Кирило Олександрійський, коментарі. Лука 4, 28, 29. Залісна реакція. Спроба вбити Ісуса. Кирило Олександрійський. Тож вони його викинули з міста, виказуючи своїм діями свій осуд. Тож вони підтвердили те, що сказав Спаситель. Вони самі себе прирекли на відкинення з міста небесного, тому що не прийняли Христа, аби так він зміг засудити їх не лише за їхні блюзнірські слова, але й він дозволив їхнім зневазі проявитися у вчинках. Їхня жорстокість була нерозумною, і їхня заздрість неприборканою. Виганяючи його до гребня пагорба, вони намагалися скинути його зі скелі, але він прийшов посеред цих цілковито непоміченим, інакше кажучи, їхній замах не вдався. Він не відмовився страждати, він навпаки якраз прийшов, аби це робити. Але тоді ще не прийшов доречний час. Тепер на початку свого проповідування це був би негожий час для страждання ще перед тим, як він би проголосив свого слова правди.
Ісус прийшов своїм шляхом. Час Ісусових страждань ще не прийшов, Амвросій Медіоланський. Ісус говорив про святотатство євреїв, що його пророкував Господь задовго до цього устами пророка. Це святотатство було пророковано у віршах псалма, котрий проголошує, що він страждатиме, будучи в тілі. Пророцтво каже: «Віддають мені злом за добро». Це сповняється у Писанні, бо коли він сам поширює благодать серед людей, вони завжди завдали йому образ. Не дивно, що вони вигнали Спасителя зі свого народу, втратили спасіння. У той сам час потрібно розуміти, що він не був змушений виносити терпіння свого тіла. Це була його власна воля. Його не схопили євреї, але він сам був схоплений тоді, коли цього захотів. Він відходить, коли цього хоче. Дивись Івана 18:7-8. Його схоплюють тоді, коли він цього хоче. Його не затримують, коли він не хоче. Ось він йде на край гори, де його можуть схопити, але ось уми розлючених чоловіків раптово чи то змінилися, чи то розгубилися. Він пройшов через їхній натовп, бо година його страждань ще не настала. Іоанна 8:20. Дійсно, він ще не хотів зцілювати євреїв, радше ніж знищувати їх так, щоб вони через безуспішний вибух шаленої люті припинили хотіти його того, чого не змогли досягнути. Амвросій, пояснення до Луки.